Сьогодні моя історія буде про хлопчика Марка. Подивіться, це Марко. На день народження йому подарували ось такий комп'ютер. Він був так задоволений. Нарешті він може набирати текст, він може малювати, а також гратися в комп'ютерні ігри. Так чи ні? Так. Він був такий радий і по вечорам грав і щось там робив на ньому. І ось одного ранку він пішов в школу, а його комп'ютер лишився вдома. І всі його деталі, і ось одного ранку деталі почали сваритися між собою. Першою почала мишка. Вона сказала: я найголовніша в усьому комп'ютері. Без мене Марко не справиться. Він не зможе завести ніяку інформацію в комп'ютер, не зможе натиснути ні так, ні ні. Я найголовніша, і я така красива. Потім підключилася клавіатура. Вона сказала: ні, я найкраща, тому що маю такі кольорові, красиві кнопочки. І вона почала вихвалятися ще голосніше, ніж мишка. Тоді монітор сказав: ні, друзі, дівчатка, перестаньте між собою сваритися. Я найголовніший. Якщо я нічого не висвітлю на своєму моніторі, то Марко нічого не зможе ні почитати, ні побачити. І так вони голосно сварилися між собою, і потім їх погляд ліг на шнур. Вони кажуть: добре, ми зрозуміли, що ми є найголовніше, але ось він нікчемний, він нікому не потрібний. І ви знаєте, і вони так почали ображати цей шнур, що він так засмутився, що вночі, коли була ніч, він відімкнувся від комп'ютера, від розетки, пішов в іншу кімнату, заховався між іграшками і все, і став там лежати. Марко прийшов зі школи, включив комп'ютер, все було добре, всі деталі казали: о, клас, почали вихвалятися, що в них так все добре. І ага, ось далі наступний. Вони вихвалялися, вихвалялися між собою, казали: дивіться, цей шнур нам і не потрібен, ми без нього і справимося. І Марко прийшов зі школи додому, почав працювати, і з часом монітор почав що робити?
Тьмяніти. Почав тухнути, ставати все темнішим і темнішим. І з часом він взагалі став яким? Чорним, темним став, слухайте, друзі, взагалі не почав нічого показувати. Марко покрутився, подивився, де ж є шнур. Ні там, ні там шнура не було. І взагалі перестав гратися на комп'ютері. І мишка, і клавіатура, і монітор зрозуміли, що вони стали непотрібні Маркові. І знаєте, що стала робити мишка? Вона почала плакати і казати: це перша я почала цю сварку. Я піду і знайду шнура. І ось мишка відправилась на пошуки. Вона шукала довго шнур і нарешті його знайшла. І знаєте, що зробила? Перепросила. Вона сказала: ми зрозуміли, що кожна деталь у комп'ютері потрібна. Повернись, будь ласка, назад. І він їх пробачив. І ось усі деталі в комп'ютері почали дружити і перестали сваритися. Ми можемо з цієї історії зробити висновок, що усі ми, від маленьких до таких, як сьогодні вийшла на сцену ось ця жіночка, всіх Бог нас любить. І ми най-най-най потрібніші для Бога кожен із нас. І у Біблії є такі слова. А тепер отак каже Господь, що створив тебе. Давид, Натан, Артем, Артур, він створив нас. І тебе сформував. Розочка, Аделінка, Міленка, Даринка. І він каже, не бійся, бо я тебе покликав ім'ям. Ви представляєте, він знає кожне наше ім'я і каже, і що далі пише? Я не бачу. І ти, а ну прочитайте, і ти мій. Ви уявляєте, Бог каже, що знає кожне наше ім'я, і ми є Його. Давайте подякуємо Богу за це. Станемо до молитви. Дорогий Ісус, ми дякуємо Тобі, що Ти знаєш кожне наше ім'я, що Ти нас кличеш і Ти нас любиш. Благослови, будь ласка, наших діток маленьких і благослови нас і дорослих. Благослови нас, підтримай нас, де б ми не були. За все Тобі ми безмежно вдячні. Слава Тобі. Амінь.